Вітаю! Сьогодні на початку року ми розв'яжемо задачу номер 173. Читаю. Вартість деякого товару спочатку зросла на 10%. Перший крок – зросла вартість на 10%. А потім знизилася на 10%. І питання задачі. На скільки відсотків змінилася початкова ціна? Деякі учні кажуть, зросла на 10%, потім знизилась на 10%. Да, ціна не змінилася, якою була, такою залишилась. Але це не так, і зараз ми побачимо. Ну, нехай початкова ціна нашого товару, початкова вартість – це х гривень. І зрозуміло, що початкова ціна – це 100%. І оця ціна або вартість зростає на 10%. І нова вартість буде 100 плюс 10, це буде 110%. Тобто ми повинні знайти 110% від х гривень. Ми скористаємось другою можливістю знаходження відсотків від числа. Ми цей відсоток 110 записуємо десятковим дробом 110 сотих, скорочуємо на 10, залишається 11 десятих або 1,1. І тепер ми, щоб знайти відсоток від числа, ми число х множимо на відсоток, записаний десятковим дробом. І отримаємо, що <clears throat> нова вартість після підвищення – це 1,1 х гривень. Далі. Тепер ми ось цю нову вартість приймаємо за 100%. І вона знижується на 10%. 100 мінус 10 вже буде 90%. Але 90% від якої ціни? Від 1,1 х гривень. Знову 90% записуємо десятковим дробом. 90 сотих скорочуємо на 10, 9 десятих або 0,9. І знову, щоб знайти відсоток від числа, ми це число 1,1х множимо на відсоток, записаний десятковим дробом. 1,1 помножити на 0,9 це буде 0,99 Х гривень. Це ціна після зниження. І тепер наступний крок. Початкова ціна, з якої ми починали, х гривень, це 100%. Ціна після всіх змін – це 99, 0,99х гривень, да, або y відсотків. Ну і тут вже зрозуміло, да, що у вас буде 0,99. Хто це бачить, можна далі не робити. Да, що буде нова ціна, це 99% складати. Хто не бачить, робимо далі, да, пропорцію. І тут як кількість відсотків, якщо х я взяла вартість товару, тут же y відсотків. Складаємо пропорцію. Х розділити на 100, 1%, або 0,99х розділити на y. Y наше невідоме. Як його знаходимо? Добуток середніх членів 0,99х множимо на 100 і ділимо на х. Х і х скоротилися, і в нас залишилося 99 сотих помножити на 100, це буде 99%. І так, тепер початкова ціна 100 мінус 99, ми отримали, що ціна змінилася на 1%. І наступна наша тема – це складні відсотки. Звідки виникла ця ідея складних відсотків? Ідея виникла, коли люди брали щось в борг або клали на депозити в банк якісь гроші. Ну, ось давайте уявимо, що у вас є 10 тисяч гривень, ви принесли в банк, щоб покласти ці гроші на депозит, ну, візьмемо на 2 роки під 12% або 12%. І ці гроші, прибуток, який ви отримали в кінці першого року, ви не будете знімати. Ви залишите цей прибуток на своєму рахунку, і відсотки будуть нараховуватися вже не на 10 тисяч, а на 10 тисяч плюс ваш прибуток за один рік. І так, знайдемо спочатку, який прибуток ви отримаєте за один рік. Початкову суму 10 тисяч гривень ми множимо на відсоток 12 сотих, записаний десятковим дробом, і отримаємо 1200 гривень, це у вас прибуток через один рік.
Тобто до початкової суми ми додаємо 1200 і отримаємо, що в кінці першого року через рік у вас вже на рахунку 11 200 гривень. І вже 12% вам нараховуються не на 10 тисяч, а на 11 200. Да? Ось в кінці другого року який прибуток ви отримаєте? 11 200 ми множимо на 12%, записаний десятковим дробом. Перемножили і отримали, що прибуток ваш за другий рік – це 1344 гривні. Тобто тепер ми до суми 11 200 додаємо 1344. І маємо, що у вас на рахунку через 2 роки буде 12 544 гривні. Це можна отак от робити по діям, якщо у вас, наприклад, там 2 роки, ну, 3 роки, але якщо у вас там 5 років, 6 років, зрозуміло, що це дуже довго і незручно, бо дуже складні обчислення. Для цього в нас є формула складних відсотків. Я її просто дам, не буду для вас виводити. Кому цікаво, може подивитися в Ютубі, є виведення цієї формули, воно не складне, але знайдете це самостійно. І так, в цій формулі в нас буде сума початкового вкладу, її позначимо через А нульове. В нас буде процент, да, або відсоток. N – це кількість років, і А – це сума прибутку. І нас цікавить, як же знайти суму нашого прибутку. Ось наша сума прибутку дорівнює. Ми <clears throat> сума вкладу А нульове множимо на 1 плюс P розділити на 100 в степені n. Ось цією формулою ми користуємось. І одразу зробимо номер 174. Будемо працювати за цією формулою. І в номері 174 в нас є, що вкладник поклав до банку 24 тисячі гривень. Тобто сума вкладу 24 тисячі гривень. Під 5% річних. Тобто P дорівнює в нас 5%. P дорівнює 5. На 3 роки. Тобто N дорівнює 3. Ну і питання. Скільки грошей буде на його рахунку через 3 роки? Да, тобто А невідомо. Підставляємо в нашу формулу. А нульове – це 24 тисячі. Плюс 1, ось наш 1, 1 плюс P дорівнює 5 сотих і N в нас це дорівнює 3 в третьому степені.
5 сотих десятковим дробом – це 0,5. 1 плюс 0,5 – це 1,5. Ну і зрозуміло, що це все в нас в третьому степені. Обчислення в цих таких задачах робіть за допомогою калькулятора. Тобто ви спочатку 1,5 підносите до третього степеня. Є функція в калькуляторах сучасних піднесення до степеня, або якщо нема, то просто множите 1,5 помножити на 1,5, помножити на 1,5 три рази. Помножили, піднесли в третій степень. І це число потім множимо на 24 тисячі. І якщо ви це на калькуляторі обчислите, ви отримаєте 27 783 гривні, ви отримаєте на свій рахунок через 3 роки. На вашому рахунку буде така сума. Наступна задача 175. У 2004 році в деякому місті мешкало 60 тисяч жителів. А у 2006 році 54 150. На скільки відсотків щорічно зменшувалося населення цього міста? І так, початкова кількість населення – це 60 тисяч жителів. Все це відбувалося, да, у нас є дати з 2004 по 2006 рік, тобто n дорівнює 2, 2 роки. І в нас відомо, що кількість населення через 2 роки стала 54 150. І наскільки ж відсотків змінилася кількість жителів, це треба знайти. Підставляємо в нашу формулу складних відсотків всі дані. Тобто через 2 роки в нас кількість жителів стала 54 150, початкова кількість жителів 60 тисяч. І ось тут можна залишити знак плюс, а можна поставити знак мінус. Чому? Тому що ми бачимо, що кількість жителів зменшилася, да, вона зменшувалася. Тому я поставила тут знак мінус. Ну і в другому степені, тому що у нас кількість років n дорівнює 2. Тепер все, що стоїть в дужках, ось цей вираз в квадраті, це в нас невідомий множник. І ми його зараз виразимо. Да, це перший множник відомий 60 тисяч, це в нас невідомий множник 54 150 – це добуток. Як знайти невідомий множник? Ми добуток Ділимо дробова риска на відомий множник. Можна було б написати розділити знаком ділення. Ділимо на калькуляторі і отримаємо 0,9025 десятитисячних. Тобто ось цей вираз в квадраті дорівнює 0,9025 десятитисячних. Тепер, щоб знайти ось цей вираз без квадрату, ми пишемо це корінь квадратний з 0,9025 десятитисячних. Знаходимо корінь знову на калькуляторі або за допомогою таблиць і маємо, що це 0,95. Далі розв'язуємо, переносимо ось цю одиницю через знак дорівнює вправо із знаком мінус. Да, мінус p розділити на 100 так і залишається в нас зліва. Віднімаємо і отримаємо мінус 0,5. <clears throat> Якщо розділимо або помножимо на мінус 1, отримаємо, що p розділити на 100 дорівнює, я записала звичайним дробом 5 сотих. Тобто відсоток у нас це дорівнює 5. Тобто наскільки зменшувалось населення щорічно на 5%. Все, на сьогодні це все. На найкраще.